Увійшовши на ресурс WebNode зі своїм шкільним логіном та паролем, ми можемо перейти до розділу своїх проєктів і відкрити той сайт, який ви починали робити на уроці. Цей сайт ми можемо продовжити редагувати. Для початку створимо на цьому сайті сторінку з новинами. Для цього я переходжу в налаштування сторінок і додаю нову сторінку. Ця сторінка буде мати тип блог. Клацаю «Вибрати» і назвемо цей блог «Новини». Клацаю «Створити». І за умовчанням тут створено три дописи, котрі можна видалити і замінити на власні. З'явився розділ «Дописи». У нас є три дописи, котрі можна видалити, і натомість створити свої. Кожен допис повинен мати певну назву, дату його розташування і, власне, наповнення. До допису ми можемо додавати будь-які елементи, котрі для нас вже знайомі з попередніх етапів роботи. Це може бути зображення, галерея зображень, тексти, лінії, карти, кнопки і так далі. Після того, як роботу над дописом завершено, клацаю «Опублікувати». Адресу сайту можна скопіювати і розмістити в класрумі.